Малятка, доброго дня! А я вас вітаю в групі. І, як завжди, казкова картина у нас на дошці. То давайте її розглянемо ближче. Яка ж пора року зображена на картині? Так, осінь. А розкажіть чому? Так, тому що листочки пожовтіли, почервоніли на деревах, травичка теж пожовтіла. Так, пташки відлітають в теплі краї, а комахи ховаються під крону дерев. Наші тварини готуються до зимової сплячки. Сонечко не так світить і не так гріє. А наша осінь загадкова. Вона хоч бажає загадати загадочку вам, то слухайте уважно. Журилась під осінь малесенька жабка, уже потемніла у соняха шапка. І листя стали жовті у клена, а я ще досі зелена, зелена. Малятка, а про кого йдеться в загадці? Так, ви здогадались, і про жабку теж. А хто ще зелене? Зелена? Ялиночка. Правильно, ось вона красуня. То давайте їй скажемо приємні слова, розкажемо, яка вона. Так, ялиночка маленька, зелена, красива, гарненька, росте в лісі, під нею ростуть грибочки, на неї прилітають пташки, вона служить будиночком для білочки. Її не можна шкодити, гілочки ламати, рубати. Для тварин рослини приносять неабияку користь. Тому, малята, бережемо природу. Тож загадайте загадочку про ялиночку своїм друзям, мамі й тату. А якщо вони не зможуть відгадати, то викладіть із геометричних фігур нашу загадкову красуню. Давайте розглянемо наші геометричні фігурки і скажемо, яка підходить з них для ялиночки? Правильно, трикутна. Тому викладаємо, обираємо трикутнички і викладаємо одна на одну по всій висоті. Ось так. Не забуваємо про стовбур, він рівненький. Росте ялиночка в лісі. Так, давайте ще спробуємо. Ось так обираємо наші трикутнички і кладемо одна на одну. Ось. Ось стовбур. Так. Ось наші загадкові красуні. А я, малята, чекаю на вашу загадочку, на вашу ялиночку.